Всім привіт! Сьогодні я розкажу про те, як відновити жорсткість, плотність п'яточної частинки. Сьогодні буде відео про те, як зробити задню напівперетяжку. Вважається один із важких ремонтів, таких непростих, скажімо так, але в принципі немає нічого складного і навіть в домашніх умовах, знаючи, подивившись це відео, можна буде повторити і відновити. Ну, тобто проблема заключається в тому, що п'яточка не тримає взагалі форму, вона досить м'якенька, вона... Ну, ми будемо це усувати, щоб у нас була тут щільність. Якщо не усунути, то в цих частинках згодом вже при ходьбі е, можуть бути отвори, розриви, як шкіри, так і замші. Тому, якщо ви помітили, що у вас гуляє, болтається п'яточка, незручно, то краще, краще відновити або в ремонт, або, в принципі, можна в домашніх умовах зараз подивитись, як це зробити. По-перше, ми можемо прибрати шнурочки, нам вони будуть тільки заважати, трошечки розшнурувати їх. Язичок можна під низ, устілочку потрібно дістати, тому, взявши викруточку, як ви бачите, воно плотненько тримається, можна навіть зразу з основною устілочкою, якщо вона приклеєна. Ось так, в принципі, до половинки нам більше і не потрібно. Тут, якщо придивитись, нам потрібно підняти цей підклад, але підклад прошитий ниточкою, тому нам потрібно в першу чергу розібрати тут шовчик, ниточку, щоб вона нам не заважала і був вільний доступ до підкладу. Всі інструменти, які сьогодні будуть використовуватись, є вдома, я думаю, тому я спеціальні які ці інструменти прибрав, щоб не було, щоб неможливо було сказати, що це потрібно робити тільки спеціальними інструментами, тому в домашніх умовах це є. Це звичайно шило, викрутка, на даний момент поки що це ніж канцелярський або будівельний. Спеціальні інструменти поки що не потрібні, де, в принципі, в всьому відео, я думаю, вони не будуть потрібні. Є ниточка, ми її прибираємо. У нас все потім все буде склеєно, нам навіть не потрібно буде її відновлювати. Воно намертво все буде склеєно.
Якщо навпаки, занадто жорстка п'яточка, в мене є відео коротеньке шорс на півтори хвилинки, як в домашніх умовах можна розм'якчити, щоб було комфортно ходити. Найчастіше зустрічається і потрібне таке розм'якшення, якщо взуття нове купили, і воно натирає п'яточку. Тому в домашніх умовах за п'ять хвилин це можна реально зробити. Так, ми прибрали цю ниточку. Як ви бачите, у нас вже підклад почав гуляти. Те, що у нас залишилось, ми обриваємо. Так, дивимося, що у нас тут. Ну, буде до цього, до цієї частинки. Далі ми не будемо йти, далі у нас вже прошито з цього боку. Тобто нам вже воно не дасть, а якщо дасть, то потрібно буде відновлювати. В більшості випадків доступ до задньої частинки, ну, в принципі, є без швів. Ну, як ми бачимо, тут стоїть ось така вставочка, вона досить еластична і не несе ніякого ні навантаження, ні функціоналу. Ми будемо ставити вставочку зі шкір-картону, як це використовується в більш дорогих парах взуття. Вони бувають різної форми. Придбати їх можна в взуттєвих магазинчиках, саме там, де є комплектуючі для ремонту або для пошиву нового взуття. В даному випадку я вибрав ось такий чоловічий задню частину, заднічок цей високий. По-перше, нам потрібно обережно взяти, ось так він виглядає, ось цю частинку трошечки, поставити їй форму, так, щоб вона стояла і тримала, бо вона трошечки під кутом. І ми тим самим зробимо їй дев'яносто градусів, щоб нам легше було її туди вставляти. Ось так ось ми зробимо. Ось так тепер вона правильно стоїть. Ну і якщо побачите, то наш заднічок набагато більший, ніж, ніж це потрібно. Він дуже виходить за рамки. Тому ми будемо підрізати його. Ножниці. Він як шкір-картон, як картон, в принципі, ріжеться, тому якісь спеціальні ножиці нам не потрібні. Форму повторюємо таку, як тут. Намагаємось це зробити. Ось так от у нас буде один край. І з цього боку ми так само зробимо інший край. Ось так тепер у нас виглядає він. Якщо прикласти сюди, то у нас він повністю задовольняє форму саме по знизу, по наш шовчик. Тобто ми його можемо вже поставити. Але верхня частинка, якщо придивитись, то воно трошечки вище. Давайте спробуємо поставити. Це все дослідним шляхом робиться. Ми беремо і так само під, між підкладом і зовнішньою частинкою намагаємось його ставити. От як ми бачимо, ми його поставили, але в цьому місці у нас він впирається в сам шовчик. Хоча, якщо зараз поправити, то чудово, чудово туди став. Зазвичай це рідкість першого разу попасти по розмірам. Зазвичай це йде трошечки більше часу. Якщо продивитись сюди, у нас тут є поролончик, який дає м'якість. Його можна подивитись, якщо він дістається, дістати, щоб він нам не заважав. Але обережно, поролончик, такий хрупкий матеріальчик, і щоб нам його не пошкодити. Він приклеєний добре до підкладу. Ось так це виглядає з внутрішньої сторони. В принципі, у нас нема нічого зайвого. Тканинка нашита. Враховуючи, що цю частинку, яку ми зрізали, вона була виведена в ноль, зведена, тому ми ось цю частинку беремо і канцелярським ножем збрусовуємо, щоб у нас не було переходу, щоб у нас плавний спуск був. З одного боку і з іншого боку так само робимо плавний спуск. Один і другий.
Ось так тепер у нас виглядає цей заднічок. Края вже всі майже в ноль. Тобто давити він вже не буде, коли ми його поставимо. Далі ще раз ми можемо приміряти, як він буде себе поводити, саме вже знаходячись на місці. Поправляємо підклад, дивимось, що у нас вийшло. Ну, ця частинка, можна трошечки його ще підрізати, тому що трошечки в цих частинках, я б сказав, би, воно впирається. Ми зразу будемо канцелярським ножем зводити його, приберемо ці кілька міліметрів. Ось так зробимо. З цього боку, і з цього так само. Шнурочок ми більше можемо, щоб він нам не заважав. Так само примірочка йде. Поправляємо підклад. Ось ця частинка у нас потрібно її більше зробити дев'яносто градусів, тому що вона не хоче стояти, і нам з-за цього не можемо правильно виставити заднік. Так от ми поставили його. Тут у нас все рівно. Тут все добре, поролончик на місці, у нас нічого ніде. Це у нас поправиться, коли ми будемо вже ставити його на місце. Це нам вже не потрібно. Це вже в сміття йде.
Далі нам потрібен взуттєвий клей наіріт. Про клеї буде окреме відео, я розкажу, що, де, як, куди вони використовуються. І в першу чергу ми мажемо внутрішню частинку обережно, щоб не вимазати все. Вже трошечки вимазали. Гарно все промащуємо. Внутрішню частинку, там, де у нас буде приклеєно це все. Ми його промазали, тепер беремо наш заднічок і теж його добре змащуємо. Наіріт у нас схожий на мед, такого жовтого кольору. Саме для приклейки натуральних матеріалів. Він йде шкіру до шкіри, до шкіряної підошви. Для більш натуральних матеріалів. Для каучуку він використовується. Приклейки. Якщо йде матеріали синтетичної синтетики, то краще використовувати інший. Ось ми бачимо, у нас потрапила сюди ниточка. Якщо її залишити, вона потім може давити людинки. Тому що вона з внутрішньої сторони, якщо з зовнішньої сторони, вона буде просто, ну, тут буде відчуватись, буде негарно. Так, ось так ось ми беремо. Обережно руки, щоб нам не вимазати, витираємо це все. І саме складне, можна сказати, обережно поставити тепер туди заднічок, щоб у нас нічого не вимазалося. Ось так ось це робиться. Як ми бачимо, руки в клеї, зразу витираємо, тому що, щоб не вимазати, потім не взяти з цією брудною рукою, саме взуття не вимазати. Скатати можна, вимазати. Час у нас є. Клей не зразу, не як момент, як суперклей, що у нас декілька секунд. Ні, з цим клеєм ми можемо працювати, тому в більшості потрібно дивитись за руками і потихеньку-потихеньку це все робити. Можна так шилом допомогти собі.
Так, самим підкладом. Потроху-потроху ми ставимо його на місце. І далі вже поправляємо. Так само руки витираємо після. Бачимо, що у нас є клей десь, то краще витерти, обтерти руки, ніж щоб у нас замазалось взуття. І тепер вже починаємо поправляти саме підклад. Там, де у нас трошечки завернулось. Тут поправляємо, ось ми бачимо, у нас заломчик такий підкладу. Якщо його не поправити, потім там ця складочка застине разом з клеєм і буде вже може тиснути людині. Тому це все поправляється. Все повинно бути рівно і обережно. З цієї, з цієї сторони теж. Так, як ми бачимо, тут у нас ідуть, вже почались складочки, ми просто втискаємо цей заднічок, втискаємо саме в підошву, саме розправляємо цю замш для того, щоб вирівняти, щоб у нас не було складочок. Якщо залишаться складочки, ми так залишимо, то вони і надалі у нас буде неохайний вигляд у взутті. А нам потрібно, щоб взуття було як новеньке, як з внутрішньої, так і з зовнішньої частинок. От ми поправляємо підклад, як натягуємо цю шкіру, потрошечки пальчиками розправляємо. Так що ось так виглядає. Ось так. Внутрішня частинка, зовнішня. Вкладаємо його якби в паз туди, куди нам потрібно. І розправляємо зовнішню. Поролончик у нас стоїть там, де потрібно, м'якенький. Саме у нас задня частинка під поролончик пішла, і поролончик буде ближче до ніжки. Клей ще м'який, ми його вирівняли трошки. Ось так, поставили задню частинку правильно. Тобто ось так ось буде правильніше, щоб вона ніби стояла на ці всі загини були, ну ось так от вони були. Саме стояли на самій підошві. І даємо тепер хвилин десять-п'ятнадцять для того, щоб клей у нас трошечки підсох. В такому положенні. Ось так. Коли він підсохне, я вже зараз далі покажу, що потрібно буде зробити. Це для вас пройде буквально кілька секунд.
Так, у нас пройшло хвилин двадцять-двадцять п'ять, у нас вже клей трошечки підсох, він вже не такий м'якенький, вже не як мед рідкий, а вже такий більш на пластилін схожий, вже почав застигати. Тому в моєму випадку я беру будівельний фен, можна домашній, але трошки довше гріти. І обережно нам потрібно його прогріти десь градусів до п'ятдесяти. З внутрішньої сторони, зовнішньої, обережно підошву, щоб у нас підошва від температури не було відклеїв. Так, трошечки прогрівши, ми вже фіксуємо те, що у нас вийшло, заднічок. Прибираємо, щоб не було складочок. З зовнішньої, внутрішньої частинки. Ось так у нас виглядає. Тепер все. Можна ще трошки прогріти. Ось так. Так, тепер нам потрібно приклеїти основну устілочку. Для цього ми теж беремо клей наіріт і гарно змащуємо саму підошву. Поправляємо устілочку, трошечки в саму устілку. Ось так. Як ви бачите, устілочка у мене краї я спеціально не змащував, тому що коли ми будемо її вниз опускати, щоб не вимазати, не забруднити сам підклад. І ось так ми пускаємо. І нам залишається так само зачекати, в принципі, можна на ніч залишити його годинок на десять, щоб клей повністю застиг. Ось такий ремонт у нас вийшов. Вже після цього у нас потрібно, щоб клей підсох, і у нас вже буде жорсткість. Вже і так видно, що у нас в цій частинці, ну, ще сируватий клей, але вже видно, що у нас повністю вся внутрішня частинка одночасно ходить, у нас немає Від клеїв якихось у нас вже є щільність цього матеріалу набагато більше, ніж, ніж цей. І тобто навіть вже взуваючись, у нас вже п'яточка буде тримати свою форму. Ось такий цікавий, складний і в той же час простий ремонт, який можна виконати навіть в домашніх умовах. Залишаємо фіксуватися годинок на десять до повного застигання. Ось так виглядає вже взуття в кінці. Вже у нас все фіксує, є форма, тримає, вже нічого ніде не гуляє, не бовтається, воно вже не буде загина-, не буде загинатись. Ми його трошечки розм'яли, щоб воно м'якеньке було, але все рівно, бачите, воно тримає форму, воно вже ніжка нікуди, нікуди не дінеться. Один, другий так само вже зроблений, вже все чудово. І хочу звернути увагу, що на перших таких роботах, якщо ви робите вдома або не робили, то в будь-якому випадку є вірогідність, що ви зачепите матеріал в плані клея, будуть якісь зачепите. І є рідина ацетат, він є розчинником наіріта клея, в ось таких баночках, бутилочках він продається. І ним можна, в принципі, взяти на ватну паличку, вмочити і не боятись витерти там, де, там, де залишився клей. Ну, це вже ще один такий невеличкий лайфхак. Ну, ось так ми виконали задню напівперетяжечку. Підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавих відео. Я, в принципі, тільки починаю розвиватись, тому долучайтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!